Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди. Сьогодні багато супер пропозицій, багато цікавих автомобілів, які можна купити, експортувати до України, купити без ПДВ, якщо це електричний автомобіль, можна сказати, нульове розмитнення, лише мито за ємність батареї. Так, перший автомобіль, почнемо з електричних автомобілів. Дуже велика популярність. Tesla Model 3, 18 рік, 126 тисяч пробігу, ціна для України 31 500 євро. Ціна для Європи 38 тисяч євро. Чорний металік. Так, Tesla Model 3. Минулого тижня ми такий купили автомобіль для нашого замовника, для нашого підписника. Цього тижня прийшло знову багато Tesla Model 3 в кількості 7 штук. 21 тисяча євро. Пробіг даного автомобіля 162 тисячі. Автомобільчики стоять закриті, тому кого цікавить більш детальніше, звертайтеся, телефонуйте. Range Rover, ну це досить дорогий автомобіль. Ціна автомобіля тут 125 тисяч євро. Такі автомобілі також є. Всі автомобілі потрібно оплачувати. Коли я купую, я оплачую їх по банку, інакше можливості немає. Peugeot 2008, повністю електричний автомобіль. На сьогодні є в пропозиції. Ціна даного автомобіля 25 з ПДВ, тобто без ПДВ десь буде біля 18 тисяч. Також цікаво дуже є чорні ще Tesla Model 3. Всі Long Range. Такі автомобілі проїжджають на повному заряді до 500 кілометрів.
Alleen hier.
Audi e-tron. Ціна автомобіля тут 36 тисяч євро. Це дорогі преміум класу автомобілі, електричні, які розмитнюються в Україну до 100 євро лише мито потрібно заплатити. Класна пропозиція прийшла лише Tesla Model 3, білий перламутр. Автомобіль вже є в інтернеті, кого цікавить, звертайтеся. Йдемте далі, які є автомобілі. Цю Амперу ми купили для нашого підписника, для нашого замовника. Ціни різні, залежать від пробігу і комплектації, і кілометражу. Так. Комерційний транспорт. Досить великий вибір на сьогоднішній день різного комерційного транспорту. Це прийшов Opel Vivaro, середня база з таким алюмінієвим багажничком. Автомобіль має навігацію, 181 тисяча пробігу, два ключика, наклеючки знімаються, це не намальовано. Renault Kangoo, Mercedes, Sprinter, будка. Ціна такого автомобіля 32 тисячі євро. Пробіг 50 тисяч кілометрів. По свіжих пропозиціях. Лише вчора приїхав Volkswagen Caddy, Maxi База, пасажир, дубль, кабіна. Дубль — це він має сидіння, але має перегородку. Так, такий цікавий автомобіль приїхав. Volvo V60 D6 гібрид. Досить класно приїхала Шкода Octavia, чорний колір. Автомобіль на класній комплектації. Ледовське світло, легкосплавні диски, шкіряний салон. Пробіг даного автомобіля 178 тисяч. Механічна коробка передач, навігація. Ще одна Tesla Model S є в наявності. Ціни поки що немає, але буде.
Opel Vivaro. Максі база, срібний автомобіль, такий, як ми любимо. 221 тисяча пробігу. По керму і не скажеш. Навігація, кондиціонер, три сідушки. Ford Transit Custom. Автоматична коробка передач. Також цікава пропозиція. Audi A6. Автоматична коробка передач. Такі автомобілі бувають кожен другий тиждень. Kia Niro. Kia Niro, але не електричний, а гібрид. Тобто за розмитнення потрібно платити. Ford Focus в новій мордашці. Це вже в нас йде 19 рік. Механічна коробка передач, велика навігація. Такі автомобілі є в наявності кожного тижня. Peugeot 308, 1,6 дизель, 88 кВт, 120 коней. І також супер пропозиція, такий голубенький металік. Приїхав Volkswagen Touran. Автоматична коробка передач, ледовське світло, заднє, переднє, ледовські стопи. Нова навігація, 185 пробігу, панорама, сімейний автомобіль, чистенький, збережений. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Ще один представник Audi в седанчику S-Line. В сірому кольорі, А4 на автоматі. Renault Master 400 пробігу, середня база, ціна буде досить хороша, я думаю. Також супер пропозиція Renault Talisman, ледовське світло, коричневий металік, Автомобіль досить нарядний, на легкосплавних дисках, хром під вікнами, рейлінги. Також лише приїхав з аукціону. Свіжа гаряча пропозиція. 190 пробігу, комплектація Bose з такими вставочками дерева, датчики сліпих зон. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, такі автомобілі бувають одиниці. В класному кольорі, класна комплектація. Так. Електричні є гольфи. Є в наявності, є різні пробіги, різні комплектації. Тому, ви знаєте, ми возимо багато їх, купуємо на аукціонах і завжди робимо найкращу пропозицію. Також появляються вже автомобілі бензинові. Кого цікавить для автомобіль для Нідерландів, будь ласка, є варіанти, де потрібно платити невеликий податок за бензин. За дизель потрібно платити, за електричні є гольфи. Звичайно, екологічний збір дорівнює нулю. Далі йде бензин. Ну і найдорожчий по екологічному зборі дизель. Тому так багато автомобілів електричних в Нідерландах. Клімат в Нідерландах хороший, тобто зими як такої нема, гуми не потрібно, не є обов'язкова для зими. Автомобілі в хорошому стані. Також є такий Renault Megane 8 тисяч євро, 174 пробігу, в білому кольорі. Досить класна ціна, як для Мегану. 85 кВт, 1,5 дизель, 18 рік. Кого цікавить <clears throat> Мегани, є в наявності і бувають кожного тижня. Renault Grand Scenic Family Car також є в наявності. Є отакий бордовий. Bose комплектація. Автомобіль має безключовий доступ, автоматична коробка передач, панорама. Є різні варіанти різних автомобілів. Посилання я залишу в описі даного відео. На сьогоднішній день ми вже завантажили і відправляємо ще два електричних автомобілі для наших замовників, для наших підписників. Це два є-гольфа. Автомобілі класні, на класній комплектації. Це один евакуатор у нас завантажений. Автомобіль перший на білій шкірі, Digital табло, сенсорна навігація. В даному автомобілі чорна стеля салончику. Другий автомобіль також класна комплектація. Всі вони йдуть на ледовських фарах. Тут у нас йде чорна шкіра, велика навігація, Digital табло, 105 пробігу, легкосплавні диски. Ну і, звичайно, ледовські стопи з динамічними поворотниками. Таких два є-гольфа ми вже завантажили і веземо. І наступний евакуатор наш також вже завантажений, відправляється до України. Це везе також комплект є-гольфи.
Простішої комплектації, але всі автомобілі на digital табло. Також ледовські стопи, легкосплавні диски, які за думкою завода-виробника створює менший супротив і повітря, і автомобіль більше проїжджає. Шкіряний такий шикарний салон. Автомобілі, які себе відпрацьовують, тобто на невеликі гроші, тобто 36 кВт всі автомобілі йдуть. Є гольфи тут в Нідерландах. Ви заправляєте електроенергію, заряджаєте батарею і за невеликі кошти їздите. Кожен день автомобіль себе окуповує. Такі електричні автомобілі заводом-виробником задекларовано 360 кілометрів. Пробіг на 300, прошу вибачення, 300 кілометрів пробіг на повному заряді батареї. Фактично проїжджають 250. Батареї надійні, автомобілі надійні, кузов відповідає повністю так само, як в дизельному автомобілі. Тобто стопи, крила, диски, все підходить від дизельного автомобіля до електричного, відповідно від електричного до дизельного. Ще є такі представники комерційного транспорту, як Peugeot Expert, Peugeot Partner і ще один є Ford Transit. Пишіть на Viber, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Як ви бачите, цього тижня ми вже відправили 6 автомобілів.
Заходьте також на телеграм-канал, підписуйтесь, де ви зможете побачити фотографії або нові надходження автомобілів. Hyundai Kona, такий автомобіль цього тижня, але в сірому кольорі ми купили для нашого підписника, для нашого замовника. Ціна такого автомобіля тут в Нідерландах 17 500 євро. 64 кВт батарея, відповідно, запас ходу набагато більший. Такі автомобілі є на аукціонах, вони не дешеві, можна їх купити під замовлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. На все добре, до нових відео. Мій телефон 050 565 08 17.